А зараз ми розглянемо ще один тип рекламних кампаній, який є дуже важливим. Рекламні кампанії з ціллю взаємодії. Ми вже говорили про те, що це ті кампанії, які запускаються для того, щоб отримати по максимуму кліків, лайків, взаємодії, репостів, коментів до постів. Тобто ви можете в рамках даної рекламної кампанії просувати як вже наявний пост, який розміщений на вашій сторінці, або в Facebook, або в Інстаграмі, або можете створювати безпосередньо рекламне оголошення і його просувати, не публікуючи безпосередньо на вашій сторінці. Але є ще один тип рекламних кампаній, з якими вам теж потрібно буде взаємодіяти, застосовувати у своїй діяльності. Це кампанії, які забезпечують збільшення кількості підписників безпосередньо на сторінці в Facebook. Чому це важливо? Загалом, звичайно, ви можете створювати мегакрутий контент, який буде вам забезпечувати приріст органічний ваших підписників на сайті. Відповідно, вони можуть репостити, їхні друзі теж будуть на вас підписуватися, може бути якийсь вірусний маркетинг безпосередньо. Ось, але в якийсь момент ви теж досягнете стелі, і вам потрібно буде все-таки запускати рекламну кампанію для того, щоб збільшити охоплення і отримати все більше і більше кількості підписників на вашій сторінці в Facebook. Для цього Facebook придумав спеціальну рекламну кампанію, і вона створюється таким чином. Знову ж таки, повертаюся до того, що будь-яку рекламну кампанію ми створюємо через кнопочку «Створити». Натискаємо «Створити», обираємо ціль «Взаємодія». Далі нажимаємо «Продовжити». На даному етапі ми називаємо нашу рекламну кампанію, тобто, якщо ми плануємо збільшити кількість підписників нашої сторінки, ми нажимаємо «Підписники», Facebook. Далі обираємо, знову ж таки, повернусь до деяких моментів. Ось тут на рівні кампанії ви можете визначати ліміт, при досягненні якого рекламна кампанія зупиниться, але, знову ж таки, мінімальний ліміт $100. Тобто, якщо ви готові потратити на рекламу там лише 20-30 доларів, то даний ліміт ви встановити тут не можете. Мінімально $100. Максимального ліміту немає. Далі, якщо у вас, наприклад, одна група оголошень з одними інтересами, то ви можете виставляти бюджет ось тут на рівні кампанії. Якщо ви довіряєте повністю системі і у вас немає потреби розподіляти вручну бюджети між різними групами оголошень, різними аудиторіями, ви теж можете виставляти ось тут бюджет на рівні кампанії. Якщо вам потрібно на кожну аудиторію спрямувати якийсь конкретний бюджет, то тоді вам доведеться створювати декілька груп оголошень, для кожної з них визначати конкретний бюджет. Ми будемо створювати лише одну групу оголошень в даному випадку, тому Зазначимо бюджет на рівні кампанії, наприклад, $5 в день. Також тут загалом можна визначити бюджет на весь період діяльності рекламної кампанії. Ми визначаємо денний бюджет і переходимо далі. Ось тут на рівні груп оголошень у вас з'являється можливість вибору. Ми вибираємо сторінка в Facebook, оскільки нас цікавить збільшення підписників на нашій сторінці в Facebook. В даному випадку ми будемо, наприклад, збільшити кількість наших підписників на сторінці кафедри маркетингу. Обираємо сторінку. Знову ж таки, ось тут ви можете встановити максимальну ціну, яку ви готові платити за одного підписника, якщо на попередньому етапі на рівні кампанії, ось тут, ви зазначите не отримання максимального обсягу підписників, а оберете ціна за результат, і тоді у вас на наступному кроці з'явиться можливість визначити граничну ціну, яку ви готові сплачувати ось тут. Ми довіряємо системі, визначаємо, що ми хочемо отримати максимальну кількість підписників для нашої сторінки. Визначаємо бюджет. Дуже важливо, перепрошую, визначаємо період дії рекламної кампанії. Дуже важливо ставити дату закінчення рекламної кампанії. Якщо у вас там встановлений ліміт, окей, там, де от ми писали $100 на попередньому етапі, вона стопнеться, коли буде досягнуто ліміту $100. А якщо, наприклад, ви забудете виключити рекламну кампанію, або передасте рекламний кабінет іншому менеджеру, він там не буде знати, що вона працює і так далі. Тобто ці моменти дуже важливі, дуже важливо приділяти увагу періодам роботи рекламної кампанії. Тобто ми визначаємо, наприклад, що у нас рекламна кампанія буде тривати там, умовно, до кінця листопада. От, визначаємо дату, коли вона завершиться. Так, і визначаємо, на кого ми будемо таргетуватися. В даному випадку, якщо ми запускаємо рекламу для кафедри маркетингу, то нас було б цікаво, щоб на нас підписувались там або студенти, або абітурієнти. Відповідно, ті люди, які цікавляться маркетингом, або, можливо, батьки потенційних абітурієнтів. Ну і, відповідно, це таргетинг, в принципі, Хмельницький і Хмельницька область переважно. Хоча можемо брати там певний радіус навколо міста Хмельницької області, тому що там можуть бути абітурієнти там з Вінницької, з Чернівецької, Тернопільської і інших областей. Наприклад, обираємо там Хмельницька область.
Вінницька область, Тернопільська. Тут варто пам'ятати, що чим вужчий ваш таргетинг, чим менша аудиторія, тим ціна, ймовірніше за все, буде вищою за результат. Так, обираємо. Обираємо в інтересах також вік. Тобто, в цілому і контент на сторінці ми створюємо для користувачів певного віку, тому, в принципі, там таргетинг на аудиторію 18-65 нас не цікавить, ми там беремо умовно 18-27 років, це наша цільова аудиторія, це там потенційно люди, які можуть поступати нам на перший курс, магістратуру і так далі. Які можуть підписатися на нашу сторінку, і ця інформація, яку ми там публікуємо, буде для них цікавою. Ми бачимо, що досить велика аудиторія. Ось тут розмір даної аудиторії. Стать для нас не принципова, можуть бути чоловіки і жінки. Далі обираємо детальний таргетинг. <clears throat> Тобто ті люди, які цікавляться маркетинг, ми зразу будемо тут бачити, що аудиторія буде одразу зменшуватись. Тобто тут, в принципі, дуже багато, все, що стосується маркетингу, нам не потрібно обмежитись лише там діджиталом, тому що по факту кафедра маркетингу надає ж знання не лише з діджитал-маркетингу, але й з маркетингу загалом. Це і суміжні професії, і піар, реклама і так далі. Дуже багато професій, де можуть працювати маркетологи. А як ви знаєте, маркетологи зараз потрібні скрізь. Якщо подивитися, то, мабуть, жодна сфера немає, яка так чи інакше не дотична до маркетингу. Ось обираємо. Тут дещо наша аудиторія звужується. Також ми можемо її звузити, додавши сюди тих людей, які цікавляться вищою освітою, там, студентством, університетами і так далі. За рахунок ось цього. Тобто, для того, щоб наша реклама показувалась цим людям, вони повинні будуть відповідати двом критеріям. По-перше, це цікавитися маркетингом, і, по-друге, цікавитися вищою освітою. Тобто ми пишемо, наприклад, університет, ось, наприклад, студент, university, higher education зразу.
Загалом можна обирати і коледж, тому що, наприклад, людина в даний момент може навчатися в коледжі і хоче отримати далі, продовжувати свою освіту і навчатися в вищому навчальному закладі. Наприклад, там випускник ВНЗ вже нас в меншій мірі цікавить. Рівень освіти, ступінь магістра теж нас вже не цікавить, тому що це вже людина, яка має вищу освіту. Ось, ну, в цілому все. Ну, досить у нас вийшла велика аудиторія, 70-90 тисяч в середньому, і ми маємо таку аудиторію. Мова не цікавить, не має значення. Обираємо місця розміщення. В даному випадку зразу система нам показує, якщо ви звернули увагу, не так багато місць розміщення, де можна показувати рекламу, яка нам забезпечить кількість підписників. Тобто це може бути або стрічка в Facebook, або маркетплейс, або стрічка відео в Facebook, або результати пошуку Facebook. Ну, найкраще зосередити свою увагу, тим паче, якщо в нас бюджети досить обмежені, на стрічці Facebook, яку там, в принципі, всі гортають, переглядають новини і так далі. Ось ми залишаємо стрічку Facebook і переходимо далі. На наступному етапі ми додаємо безпосередньо наше оголошення, яке буде показуватися користувачу. Так. Ось тут на даному етапі ми можемо додати зображення або відео. Пам'ятайте, що відео дуже важливі. Зараз, незалежно від того, якою сферою ви займаєтеся, відео дуже класно продають. Незалежно від того, там, чи хочете ви підписників, чи продаєте певні товари і послуги, оскільки відео, воно найкраще як впливає на наші емоції. Так? Картинка таким чином не може вплинути на наші емоції. Тобто додаємо зображення, наприклад, використаємо, в принципі, те саме зображення, яке ми використовували в попередній рекламній кампанії. Ось. Ну, загалом <clears throat> тут прописуємо текст. Має бути, знову ж таки, пам'ятаєте, заклик до дії. Підписуйся на сторінку кафедри маркетингу та слідкуй за останніми трендами. Ставай частинкою нашої спільноти.
Все. Тобто, ну, загалом у вас має бути такий текст і такий креатив, на який хочеться клікнути. Ось, користувач, він буде бачити <clears throat> картинку із таким пальчиком догори, і тобто навіть не завжди важливо, що ось тут написано і яка сторінка просуває дану рекламу, але якщо пост такий, що викликає емоцію, і його хочеться, ну, в принципі, полайкати і клікнути, то це теж дуже гарно працює. Відповідно, все, тут все дуже просто, і нажимаю «Опублікували». Тут дуже важливо, ми говорили про tone of voice, ось тут я використовую звернення на «ти», тому що ми звертаємося до аудиторії, абітурієнтів, студентів, ми з ними говоримо на їхній мові. Ми до них звертаємося з повагою, але на «ти». Для того, щоб більше довіри, так простіше. Якщо у вас, наприклад, якась цільова аудиторія серйозного бізнесу і так далі, тобто ви там не можете собі дозволити з ними звертатися на «ти». Але ці всі моменти потрібно пропрацьовувати, тому що кожен бізнес, він, в принципі, там при створенні сторінки в Facebook, він визначає, і загалом при запуску свого бізнесу tone of voice, тобто яким чином і як він буде спілкуватися зі своєю цільовою аудиторією, зі своїми клієнтами. Це він буде там як наставник, як умовно вчитель, чи як друг, чи як порадник. І вже від цього буде залежати саме те, як ви будете звертатися в ваших рекламних повідомленнях до ваших потенційних клієнтів. Загалом тут все, ви нажимаєте «Опублікувати», і рекламна кампанія готова. Ось таким чином ваші користувачі будуть бачити вашу рекламу в стрічці і, відповідно, підписуватися на сторінку. В цілому це один з таких, в принципі, дуже простих типів рекламних кампаній, які можна запустити, і дуже зручний. Даний вид рекламних кампаній дуже ефективний для того, щоб збільшити підписників, тому використовуйте. Ціна за одного користувача вона може коливатися від 1 цента і до там декількох доларів, в залежності від того, на яке гео, наприклад, там, чи на яку аудиторію буде спрямована ваша рекламна кампанія. Зрозуміло, що там на ринку Америки ці ціни будуть дорожчі, там в Україні дешевше. Знову ж таки, якщо це умовно якась волонтерська організація, то теж будуть дешевшими підписники, або якщо, наприклад, у вас вже їх дуже багато, наприклад, якщо у вас підписників там 100, 200, 300, вам легше набити нових, залучити підписників до вашої сторінки. Якщо у вас вже, наприклад, там півмільйона і більше, там в рамках, наприклад, країни або певного вашого регіону, вам вже буде складніше отримати додаткових підписників, тоді треба розширяти там або геотаргетинг, або виходити на нові ринки, на нові аудиторії, там давати інші посили для інших аудиторій і так далі. У вас може виникнути питання, чому ми при запуску рекламної кампанії вибирали аудиторію 18-27 і не обрали аудиторію, наприклад, 16-17 років, яка, по суті, є теж нашою цільовою аудиторією, тому що це потенційні наші абітурієнти, там це школярі, які закінчують там 10-11 клас, які потенційно будуть вступати або в наступному році, або через рік на кафедру, тому тобто їх теж можна залучати на нашу сторінку. Є один нюанс. Пам'ятаєте, я вам говорила, що ми не можемо для рекламних кампаній для неповнолітніх запускати рекламні кампанії на інтереси, і також ми не можемо для них запускати рекламну кампанію на ліди, і в тому числі не можемо запускати рекламну кампанію, спрямовану на певні взаємодії з нашим контентом, в даному випадку на підписників. Тобто тут ви обмежені лише аудиторією 18+. Для аудиторії 18+, для будь-яких вікових груп, які старші за 18 років, можна використовувати різноманітні поєднання інтересів і так далі. Ось, але цей нюанс потрібно пам'ятати. Сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Бажаю вам гарного дня. До побачення.